Тема один два. Терміни й визначення основних понять. Основні складові електропостачальної системи. Основні терміни та визначення встановлює один з найголовніших нормативних документів, що визначає сучасну електротехнічну термінологію, стан і перспективи подальшого вдосконалення електроустановок. Цей документ називається «Правила улаштування електроустановок». Частіше його зустрічають із абревіатурою скорочення ПУЕ. Затверджений, останній випуск був затверджений наказом Міненерговугілля України двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Також державні стандарти Д С Т У двадцять сім дев'яносто дев'яносто чотири встановлює терміни визначення основних понять щодо електропостачальних систем номінальною напругою понад тисячу вольт і Д С Т У двадцять сім дев'яносто один дев'яносто чотири установлює терміни визначення основних понять щодо електропостачальних систем номінальною напругою до тисячі вольт. Розглянемо основні терміни. Електропостачання – це забезпечення споживачів електричною енергією. Споживач електричної енергії – це електроприймач або група електроприймачів, об'єднаних технологічним процесом і розміщених на певній території. Приймач електричної енергії, електроприймач – це електричний апарат, агрегат, механізм, призначений для перетворення електричної енергії на інший вид енергії. Ну, наприклад, електроплита, електродвигун. Електропостачальна система – це сукупність електроустановок, призначених для забезпечення споживачів електричною енергією. Електропостачальна система напругою до тисячі вольт – це електропостачальна система, елементи якої розраховані на роботу з напругою до одного кіловольта. Електропостачальна система напругою понад один кіловольт – це електропостачальна система, елементи якої розраховані на роботу з напругою понад тисячу вольт. Електропостачальна система з глибоким вводом – це електропостачальна система, в якій напруга тридцять п'ять кіловольт і вище, якомога ближче підведена до споживача. Такі системи зазвичай одержують живлення безпосередньо від енергосистеми, їх виготовляють за спрощеними схемами комутації з боку первинної напруги з найменшою кількістю ступенів трансформації. Як зазвичай, такі потужності підводяться до великих заводів, підприємств, де використовується велика кількість електричної енергії.
Централізована електропостачальна система – це електропостачальна система, джерелом якої є енергетична система. Енергетична система або енергосистема – це сукупність електростанцій, електричних і теплових мереж, з'єднаних між собою і пов'язаних спільністю режимів у безперервних процесах виробництва, перетворення і розподілу електричної енергії та теплоти, загального керування цими процесами. Електрична частина енергосистеми – це сукупність електроустановок, електричних станцій та електричних мереж енергосистеми. Електроенергетична система – це електрична частина енергосистеми й споживачі електричної енергії, які отримують від неї живлення, об'єднані спільністю процесів виробництва, перетворення, розподілу та споживання електричної енергії. Електроустановки – це комплекс взаємопов'язаних машин, апаратів, ліній і допоміжного обладнання, призначених для виробництва, перетворення, трансформації, передавання, розподілу електричної енергії і перетворення її на інший вид енергії. Згідно з ПУЕ, електроустановки за умовами електробезпеки поділяють на електроустановки напругою до одного кіловольта та електроустановки напругою понад один кіловольт, тобто понад тисячу вольт. Відкриті або зовнішні електроустановки – це електроустановки, не захищені приміщенням від атмосферних впливів. Електроустановки захищені лише навісами, огорожею, сітками, тощо визначають як зовнішні. Закриті внутрішні електроустановки – це електроустановки, розміщені всередині будівлі, що захищає їх від атмосферних впливів. Електроприміщення – це приміщення чи відгороджені, наприклад, сітками частини приміщення, у яких розміщене електрообладнання, доступне лише для виробничого електротехнічного персоналу. Електрична мережа – це сукупність електроустановок для розподільних електроустановок для передавання і розподілу електричної енергії, підстанцій, розподільних установок, струмопроводів, повітряних кабельних ліній, електропередавання, що функціонують на певній території. Низьковольтна електрична мережа – це сукупність електроустановок номінальною напругою до тисячі вольт, призначених для передавання і розподілу електричної енергії. Незалежне джерело живлення електроприймача або групи електроприймачів – це джерело живлення, на якому зберігається напруга в межах регламентованих ПУЕ для післяаварійного режиму в разі її зникнення на іншому чи інших джерелах живлення. До незалежних джерел живлення згідно ПУЕ належать дві секції або система шин однієї чи двох електростанцій і підстанцій за одночасного додержання таких умов.
Перша умова. Кожна із секцій або систем шин, у свою чергу, може дати живлення від незалежного джерела живлення. Друге. Секції або система шин не пов'язані між собою чи мають зв'язок, що автоматично вимикаються в разі порушення нормальної роботи однієї з секцій шин. Лінії електропередавання ЛЕП. Елемент електропостачальної системи, призначений для пересилання і розподілу електричної енергії без зміни її параметрів. ЛЕП поділяють на кабельні, в яких електричну енергію пересилають одним або кількома кабелями, прокладеними безпосередньо в землі, в кабель-каналах, трубах, на кабельних конструкціях, а також у воді чи відкрито. Повітряні, у яких електричну енергію пересилають проводами, підтримуваними над землею за допомогою опор. У таких ЛЕП використовують два види проводів: неізольовані, що кріплять до опор за допомогою ізоляторів, і самоутримні ізольовані проводи СІП, що є електротехнічною конструкцією зі скручених між собою в джгут ізольованих струмопровідних жил і не потребує несучого троса. СІП монтують із використанням лінійної арматури до опор, споруд, стін будівель тощо. Електропостачальна система загального призначення – це сукупність електроустановок та електропристроїв енергопостачальної організації, призначених для забезпечення електричної енергії споживачів, приймачів електричної енергії. Електрична мережа загального призначення – це електрична мережа енергопостачальної організації, призначена для пересилання електричної енергії різним споживачам, приймачам електричної енергії. Основні складові електропостачальної системи. До них відносяться електростанції, підвищувальні, під, понижувальні підстанції, а також розподільні мережі. Розглянемо приклад електропостачальної системи. На рисунку ми бачимо, на схемі, вибачте, ми бачимо генеру, генератори, ось вони у нас, які генерують електричну енергію десять кіловольт. І ця енергія, ми бачимо, що генератори об'єднані збірною шиною. Від цієї шини енергія поступає на підвищувальну підстанцію і перетворюється на сто десять кіловольт і йде вже в енергомережу, а також на понижувальну підстанцію, І на саможивлення. Із, ця понижувальна підстанція, вона забезпечує власні потреби підприємства в електричній енергії. Після підвищувальної підстанції у нас лінія сто десять кіловольт. Далі енергія передається до районних підстанцій. Може одразу йти в розподільну мережу, наприклад, глибокого вводу. Після районних підстанцій ми бачимо, що у нас вона розділяється на енергію, на шину, вірніше, на тридцять п'ять, на десять і на тридцять п'ять кіловольт. І далі йде в розподільні мережі. Або десять кіловольт і також вже йде в розподільні мережі. Тобто кінцевим у нас бенефіціаром електричної енергії це є розподільна мережа, побутові мережі, якими ми користуємося, мережі підприємств і організацій. Запишемо основні поняття. Значить, на електростанції електричну енергію виробляють на генераторній напрузі десять кіловольт. Незначну частину цієї енергії використовують приймачі власних потреб електростанцій, як високовольтні, так і низьковольтні. Понижувальна трансформаторна підстанція власних потреб, встановлена на електростанції, забезпечує пониження генераторної напруги до номінального значення напруги низьковольтних приймачів власних потреб. Високовольтні приймачі власних потреб одержують живлення на генераторній напрузі. Проте більшу частину електроенергії, що виробляють на електростанціях після трансформації, на підвищувальних підстанціях передають на напрузі сто десять кіловольт в енергосистему. Районні понижувальні підстанції забезпечують трансформацію напруги з ста десяти кіловольт до десяти і тридцяти п'яти кіловольт та розподіл електроенергії між населеними пунктами, міськими, сільськими, районними підприємствами. Понижувальні підстанції населених пунктів міських, сільських районів підприємств забезпечують пониження напруги до номінальних значень як окремих високовольтних, так і низьковольтних приймачів і груп приймачів чи споживачів електричної енергії. Розподільні мережі забезпечують розподіл і пересилання електричної енергії до окремих приймачів та електроспоживачів. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.